Але давайте почнемо зі свіжих новин зі стін Верховної Ради, де просто з'явився несподіваний гість, точніше, учасник засідання Микола Тищенко. Нагадаю, що а, раніше він не з'явився на засідання суду, призначене через проблеми із серцем, йому не обрали новий запобіжний захід, і він не під домашнім арештом, наскільки відомо. От зараз він у Верховній Раді у стінах прийшов працювати. Ой, Боже, мені так подобаються ваші повідомлення, коли ви знаєте набагато краще, хто як воює, кому куди йти. Така мобілізація – це пряма вказівка Офісу президента, щоб зірвати мобілізацію. Це все буде продовжуватися в ще гіршій формі. Дякую, що ви це висвітлюєте. Приємно вас дивитись, пише наш глядач. Ну, дякуємо на доброму слові. Так. Люди, які працюють з військовими, люди, які працюють для армії, для Збройних сил України, мають розуміти свою відповідальність за те, що вони роблять і як вони роблять, і як вони комунікують з військовими і ветеранами. Руслана Величко-Трифонюк звільнилася із посади заступниці міністра у справах ветеранів за власним бажанням. Сказано в урядовому розпорядженні. Раніше повідомлялося, що Мінветеранів зробив подання на звільнення посадовиці після того, як волонтер і ветеран Євген Шибалов, який працював у міністерстві, заявив про образи з боку керівництва. І у міністерстві також призначена службова перевірка для виявлення фактів та обставин, про які йдеться в оприлюдненій інформації. Зокрема, Шибалов якраз говорив про от конкретну комунікацію з заступницею міністра. Ну а міністр оборони США Ллойд Остін вирушив до Німеччини, аби взяти участь у двадцять п'ятій зустрічі в форматі «Рамштайн». Контактна група збереться завтра. Це буде остання зустріч перед завершенням повноважень адміністрації президента США Джо Байдена. Головні теми – це забезпечення безпеки України, включаючи постачання систем П П О, артилерії, бронетехніки, плани підтримки нашої країни до дві тисячі двадцять сьомого року. Раніше в Пентагоні ці переговори назвали знаковими.